Народний умілець Віктор Комаревцев народився у Грузії. Вже понад півстоліття живе в Опішному та займається керамічним мистецтвом. Перехожим на ярмарку одразу ж показує, як працюють його керамічні вироби.
Раніше я тут був, а потім ярмарок.
Побутує думка, що мають справу з керамікою та вміють працювати на гончарному крузі переважно представники старшого покоління, тобто ті, хто цю майстерність перейняв від старожилів ремесла. Цей міф на ярмарку розвіює 19-річний кременчужанин Сергій Удовіченко. Він без звичної вишиванки працює на саморобному крузі. Хлопець розповідає, що, навчаючись у керамічному технікумі, вподобав гончарство найбільше. Зо 2 місяці пройшло, доки стали виходити перші глечики. Нині Сергій вже ділиться своєю майстерністю та переймає досвід на Сорочинському ярмарку.
Здесь весело. Здесь много, ну, знакомых моих. Я не еду сюда ради прибыли, как бы там заработать. И я каждый год приезжаю, чтобы встретить знакомых мастеров старшего поколения, научиться чему-то новому.
Серед незвичного на цьогорічному Сорочинському ярмарку посилена озброєна охорона. Для уникнення терактів та провокацій чимало уваги приділили безпеці дійства. Також вперше на розважальному заході у Сорочинцях збирали гроші для військових.
Ярмарок – це символ України. Тут знаходиться дуже велика кількість людей, які мають згоду допомогти нашим бійцям.
Традиційно Сорочинський ярмарок відвідували перші особи України. Цього разу дійство не включили в перелік національних, тож відкривали його представники обласної влади, народні депутати та директор ТОВ «Сорочинський ярмарок» Світлана Свищева.
Мир теж треба тримати. Треба дати можливість людям жити на мирній частині, працювати і допомагати Сходу.
Я всіх вітаю з початком. Я вважаю, що <clears throat> свято наше пройде, все буде гаразд. Ми все зробили для того, щоб було все спокійно.
Багато думок є щодо нашого сьогоднішнього дійства. Іде війна, так. Але поряд з тим люди закохуються, люди одружуються, люди народжують українців маленьких.
На ярмаркуванні традиційні забави, пісні, танці, театралізовані дійства. Не обійшлося і без символів свята – возу, Миколи Гоголя, солохи та вареників. Досвідчені ярмаркарі у Сорочинцях говорять, що за понад 2 десятиліття не пригадують такої малої кількості людей на ярмарку. Проте Сорочинський ярмарок 2014 запам'ятається хоча б тим, що відбувся у період військової агресії.